СО або чадний газ. Згідно з довідником хіміка, густина СО становить одну цілу двадцять п'ять кілограмів на метр кубічний при нормальних умовах. Густина повітря приблизно одна ціла двадцять дев'ять сотих кілограма на метр кубічний. Це означає, що чадний газ не піднімається вгору, як теплий дим від цигарки, і не осідає вниз, як важкий газ пропан. Він має нейтральну плавучість. Він змішується з повітрям вашої кімнати і нікуди не зникає. За іншим довідником, СО є підступною отрутою. Він з'єднується з гемоглобіном у двісті-двісті п'ятдесят разів інтенсивніше за кисень. Утворюється карбоксигемоглобін. Кров перестає переносити кисень. Перша стадія – легке запаморочення, яке люди в блекаут часто плутають із втомою. Друга стадія – втрата свідомості. Ви просто засинаєте. Оксиди азоту. Це переважно діоксид азоту. У довіднику чітко зазначено, що це подразнюючий газ. При контакті з вологою слизових оболонок ваших очей та дихальних шляхів утворюється слабкий розчин азотної кислоти. Це викликає мікроопіки. Якщо ви відчуваєте сухий кашель або різь в очах, перебуваючи вдома, це хімічний вплив оксидів азоту. Сажа та тверді частинки П М два і п'ять. За даними Міжнародного агентства з вивчення раку, вихлоп дизельного двигуна є канцерогеном першої групи. Частинки сажі настільки дрібні, що вони не затримуються носоглоткою, вони проникають у кров і розносяться по всьому організму. Тепер ми перейдемо до того, чому саме зараз при температурі мінус двадцять чотири градуси ця ситуація стає критичною. Коли ви заводите двигун на такому морозі, він не може вийти на робочий температурний режим. Олива густа, паливо випаровується погано. Електроніка або механічний підсос збагачує суміш, дає більше палива і менше повітря. У цей момент викиди СО зростають у три-п'ять разів. Ті шістсот десять грамів, про які ми говорили раніше, перетворюються на півтора кілограми токсинів за годину. На морозі вихлоп стає візуально густішим. Це не просто пара, це недогорілі вуглеводні.
Квартира як витяжка. Це найважливіший момент, який ігнорує більшість. Розглянемо вашу квартиру як замкнений об'єм. Вдома у вас плюс чотирнадцять, на вулиці мінус двадцять чотири. Різниця температур тридцять вісім градусів. Згідно з законами термодинаміки, тепле повітря завжди прагне вгору. Воно виходить через вентиляційні шахти у вашій кухні та санвузлі. Щоб заповнити цей об'єм, квартира починає всмоктувати повітря ззовні. Це називається інфільтрацією. Вихлопні гази від генератора на балконі не розсіюються. Холодне повітря дуже щільне. Воно притискає гази до фасаду будинку. Ваша квартира буквально затягує ці гази через мікрощілини в ущільнювачах вікон, через стики балконних дверей. Вихлоп не летить геть від вас, він засмоктується всередину оселі під дією перепаду тиску. Ви дихаєте продуктами горіння, навіть якщо двері зачинені. А якщо на балконі ще й сніг, то він працює як пористий фільтр-адсорбент. Він вбирає в себе незгоріле паливо, мастило та важкі фракції вихлопу. Через кілька днів роботи генератора ваш балкон стає просоченим легко займистими речовинами. У разі короткого замикання або перегріву глушника цей сніг разом із накопиченим паливом спалахує миттєво. В умовах висотного будинку це пряма загроза пожежі, яку неможливо загасити автономно. Я розумію, що попри всі застереження та розрахунки, обставини іноді змушують людей ризикувати. Тож тримайте інструменти самоконтролю, якщо поруч із вашим житлом, на вашому балконі чи у сусіда працює генератор. Ви маєте знати п'ять критичних ознак того, що концентрація токсинів у вашій оселі стала небезпечною. По-перше, головний біль та легке запаморочення. Це перша стадія впливу чадного газу. Він не різкий, швидше тупий і розлитий. Якщо ви відчули це під час роботи генератора, негайно вийдіть на свіже повітря. По-друге, різь в очах та першіння в горлі. Це робота оксидів азоту та сірки, про які ми говорили в розрахунках дизеля. Ви відчуваєте кислий присмак, подразнення слизової. По-третє, нетипова сонливість або апатія. Це найнебезпечніший симптом. Організм починає відчувати кисневе голодування. Якщо вам раптом захотілося прилягти на хвилинку, поки працює генератор, це може бути початком незворотнього процесу. По-четверте, задишка при відсутності фізичного навантаження. Серце намагається швидше прогнати кров, щоб компенсувати нестачу кисню, яку заблокував С О.
П'яте. Дивна поведінка домашніх тварин. Коти та собаки відчувають зміну складу повітря набагато раніше за людину. Якщо ваш улюбленець став млявим або навпаки неспокійним, проситься назовні, це тривожний сигнал для вас. Ви маєте знати, Де Ес Ен Ес України чітко забороняє встановлення генераторів на балконах, так як відстань від вікон до генератора повинна становити шість метрів. Чому шість? Це не випадкова цифра, це мінімальна зона розсіювання, де концентрація вихлопних газів знижується до відносно безпечного рівня. На вашому балконі відстань від вихлопної труби до квартири п'ятдесят сантиметрів. Також відповідальність за порушення цих норм встановлена статтею сто сімдесят п'ять Кодексу про адмінправопорушення. Але ще є стаття двісті сімдесят Кримінального кодексу. Якщо ваш генератор стане причиною пожежі або отруєння сусідів, за це передбачена кримінальна відповідальність. Тож, який вихід з цієї ситуації? Я маю запропонувати вам рішення, які базуються на логіці та безпеці. Повна відмова від генераторів на балконах. Балкон не призначений для розміщення двигунів внутрішнього згорання. Крапка. Це порушення і пожежних норм, і здорового глузду. Генератор має стояти на землі на відстані мінімум шість метрів від будинку. Датчик чадного газу. Якщо ваш сусід встановив генератор або ви знехтували порадами, ви зобов'язані купити автономний сигналізатор С О чадного газу. Це невеликий прилад на батарейках. Оскільки чадний газ не має запаху, тільки цей прилад може врятувати вас вночі, подавши гучний звуковий сигнал при перевищенні концентрації С О. Перехід на акумулятори. Сьогодні існують зарядні станції та окремі інверторні системи на літій залізофосфатних елементах. Це нуль викидів, нуль шуму, повна безпека в приміщенні. Це дорожче за генератор, але життя кожної родини дорожче за будь-яку залізяку. Тож підсумуємо. Ми з вами озброєні знаннями. Ми знаємо, що один літр бензину – це шістсот десять грамів невидимої смерті. Ми знаємо, що мороз мінус двадцять чотири робить вашу квартиру вразливою через фізику тяги. Я закликаю вас, будьте розсудливими, не дивіться на те, що роблять інші, дивіться на цифри і факти. Поділіться цим відео з вашими сусідами, скиньте його в будинкові чати. Можливо, саме цей технічний розрахунок зупинить когось від, від фатального кроку.
Дякую вам за те, що присвятили цей час вашій безпеці. Бережіть себе та своїх близьких.